Як вийти зі спіралі негативних думок? Привіт! Кожен із нас коли-небудь потрапляв у спіраль негативних думок. Стан, у якому одна погана думка породжує іншу. І так безперервно. Здається, що вирватися з цієї мисленнєвої пастки неможливо. Тілом та мозком мовби несеться потужний торнадо, і нас поступово накриває відчуття пригніченості. Але не хвилюйтеся, зараз ви навчитеся втихомирювати цю внутрішню бурю. Найперше підшукайте гарне місце для практики і вмостіться, як вам зручно. Це має бути розслаблена, але бадьора поза. Зробіть декілька глибоких ковтків повітря. Вдих і видих. А зараз процес дихання спробуємо поєднати з усвідомленими рухами тіла. Опустіть та розслабте обидві руки. Широко розведіть пальці рук. Вдихаючи, плавно зводьте великий і вказівний палець, так, щоб їхні кінчики ледь торкалися один одного. На видиху послабте пальці. З новим ковтком повітря зробіть те саме, тільки з великим і середнім пальцем. Вдих, плавно зводите великий та середній палець. Видих, відпускаєте. Тепер великий і безіменний палець.
І наостанок мізинець. Поволі з'єднуйте його з великим пальцем. Кінчики пальців ледь торкаються одне одного. На видиху розслабте пальці й руку. Вертайтеся до цієї вправи кожного разу, коли вас починає затягувати у спіраль негативних думок. Дозволивши своєму тілу, розуму й диханню стати єдиним цілим, ви самі здатні заземлити себе в розпал страшної бурі і врешті вийти зі спіралі негативних думок. Дякуємо за практику. До зустрічі!